Усім доброго дня. Вірш "Україна не Росія". Україна не Росія, мусите це знати. Ми ведь любим працювати, а вони вбивати. Ми сусіду допоможем хату збудувати, а вони ведь вміють все лиш руйнувати. Ми людей не ділимо на бідних і багатих. Як треба помогти, будем помагати. Нас своїх чужих дітей тута не буває. Від вісім років в Україні війна клята триває. Ми не ділимо людей на раси білий, чорний. Головне, щоб ти, козак, завжди був у нас здоровий. А в Росії все навпаки, всі навколо чужаки, люди національностей не мають, чурками їх називають. В Росії національностей є куча, але над ними завжди туча. Права киргизів та сибірян рівні до нуля. І для московської еліти вони просто гниля. А в нашій милій Україні ми татарів поважаєм, і гуцульські пісеньки всі на пам'ять знаєм. Іноземця ми завжди радо зустрічаєм, і з іноземцем разом українську пісню заспіваєм. Чи є родина ми з русньою? Думаю, що ні. Ми живемо в Україні, а вони в гімні. Усім дякую.